А наступного дня Олеся відвела Ореста до місцевої циганки Ванди, яку в їхньому місті всі вважали відьмою. Ванда розповіла давню історію, яка начебто сталася ще з її прабабцею. А саме про те, як колись давно до старенької завітала надзвичайно гарна дівчина і попрохала допомогти. Вона була тяжко хвора і знала, що вже ніхто і ніщо не зможе її врятувати. Та найстрашніше за смерть для красуні було те, що її коханий чоловік, молодий красень-офіцер, може з часом полюбити іншу. Тож вона попросила зробити так, аби чоловік кохав її вічно. І бабця виконала бажання красуні. Чоловік випив зілля, що дала відьма, а коли жінка померла, офіцер одразу неначе збожеволів. Більше тижня він нікого не пускав до свого будинку та не дозволяв поховати дружину. Та ще трохи згодом чоловік загадковим чином зник разом зі своєю коханою. Більше їх ніхто і ніколи не бачив. А будинок з того часу ще довго стояв порожнім. Адже хто захоче жити в проклятому місці?